Вітаю вас, понеділок, 13 жовтня і останні новини України. На жаль, знов Росія обстріляла Одесу, Одещину. Там якісь склади з тканинами. В общем, зброя, понятно? І місто Харків, Харківщина. Ну, в общем, літали дрони, але невелика кількість, але точково. Давайте по новинам. Росія стверджує, каже Пєсков, що готова завершити війну миром, але Україна та Європа не готові до цього. Ну, понятно, вони там будуть казати все, що завгодно, звісно. Пєсков каже, що Росія хоче завершити війну миром. Що він має на увазі? Але Україна та Європа не хоче. Що вони там мають на увазі? Ну да, король мечів, зустріч, домовленості. Ну, баланс, да, мир для них – це ви повинні піти на всі наші умови. Все, що ми хочемо, ви повинні віддати. І буде мир. Нібито мир. Росія хоче, ну ось Росія, да, ось Паж Пентаклі, це всі оці території, що там в їхній конституції вообще. А може, вони там щось ще захочуть. А Україна не хоче, і Європа не хоче. Тому що Європа постачає Україні зброю, і Україна може ще триматися. А так би, якщо б Європа б не постачала, то ми вже давно захопили цю Україну. Ось що хотів сказати Пєсков. Ну да. Ми йдемо, ми зараз намагаємось забрати своє, бачите, власність своє. Ну, тобто, вони взагалі вважають, що вони зараз забирають своє, не наше, а своє. Ну, це Росія, її не зрозумієш розумом. Протягом кількох місяців США допомагають Україні здійснювати удари по російським енергетичним об'єктам, формують маршрути, висоту польоту та інше, каже Financial Times. Чи дійсно протягом кількох місяців США допомагає Україні здійснювати удари по російським енергетичним об'єктам? Це правда? Вибірково. Ну, тобто працюють, я б сказала, що тут працюють три сторони: Україна, США і хтось ще третій. Ну так, це групова робота, робота в колективі. Хитрість, да, планують, як обійти, щоб реально удари були переможними, щоб обійти захист. Це робота, військова робота, я б сказала, не тільки США і України, а ще когось. Тобто командна робота. Це просто командна робота.
Ну а що, Росія працює з КНДР, з Іраном, з Китаєм, вислідковують наші об'єкти через супутник. Так само і ми працюємо з США, з Британією або ще там з кимось. Зеленський каже, що ми бачимо і чуємо, що Росія боїться американські томагавки. Ну, понятно, що це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати. Чи спрацює тиск на Росію під назвою Томагавк? Чи спрацює тиск на Росію під назвою Томагавк? Повішений. Ну, поки вона не прилетіла до них, ну, вони бояться, да, бояться агресії, але поки що ні. Словами ні. Ні, не злякаються вони слів. Вони злякаються тільки, коли вона прилетить. Вони злякаються тільки, коли вона прилетить. І дуже поряд з ними. Росія боїться там ракет Томагавк. Російська влада боїться ракет Томагавк, що передадуть Україні. Агресія. Угу. Да, бояться. Бояться і дуже сильно. І не хочуть, щоб їх передавали. Будуть якось викручуватися, щоб США, Трамп не передав томагавки. Але і погодитись теж не погодяться на зустріч. Будуть щось там хитрить, будуть щось там викручувати, будуть, я не знаю, що там робити, але щоб все одно і не дали, і ми не сказали ні, і не сказали так. Якось посередині. Реально бояться, щоб передали. Не хочуть цього. Бо прекрасно розуміють, що теж будуть сидіти в повній темряві та й взагалі без всього. Далі. Третя світова війна почнеться в 28 році. Вся Східна Європа буде у вогні. Росія не зупиниться. Командир розвідки ЗСУ. Так. Командир розвідки ЗСУ Денис Ярославський каже, що Третя світова війна почнеться в 28 році. Вся Східна Європа буде у вогні. Росія не зупиниться. Чи буде так? Плани є, але їм буде дуже важко це зробити. Ну, остаточного рішення немає. Що це 100% буде, моя відповідь – ні. Тому що приймається рішення, зараз важко про це казати. Що буде з Росією, що буде з її зброєю, що буде в неї з фінансами. Переможні плани, смерть, страх.
Ну, що я вам хочу сказати? В принципі, коли війна в Україні закінчиться, оце все, оця вся орда, вона повинна піти кудись в інше місце. Тобто, і вони будуть шукати саме куди. Чи це країни Балтії, чи це Фінляндія, чи це Польща, чи ще там кудись. Їм треба все одно десь король мечів, десь влаштовувати конфлікти, бо вони без цього не можуть жити. Тобто сигнал буде для Європи Східної, коли в Україні все буде йти до завершення. Але все одно їм там для них, ну, там через деякий час. Ну, ви ж бачили вчора зелені чоловічки на кордоні з Естонією. Це такий, знаєте, намек. Намек. Масове мінування пасажирських поїздів. Поїзди зупиняються, люди виходять на вулицю, чекають по кілька годин. Поїзди Будапешт, Київ, Львів, Дніпро, Чернівці, Івано-Франківськ, Запоріжжя. От, шукають вибухівку. Ну, давайте спитаємо. Ну, понятно, що там немає ніякої вибухівки. Це як ото було в тому році мінування шкіл, що діти ото по всій Україні стояли по півгодини на вулиці, поки там все облазять. Це просто, ну, такий, знаєте, зробити в домі хаос. Вони перейшли до поїздів. Хоча і мінують і торговельні центри, і суди, і все, що хочеш. Мінують. І вокзали. Давайте, масове мінування пасажирських поїздів в Україні. Для чого це робить Росія? Для чого? Дивіться, карта королева жезлів. Росія. Хто сумнівається, що це робить Росія? По правосуддю. Зробити вам боляче, зробити удар по правосуддю, зупинити, зупинити. Зупинка, повішений, зупинка. Ну і що? Ну зупинили, і що? Ну, щоб були зупинки потягів, щоб там мінялись якісь графіки руху. Да, бачите, хитрість, підлість і обман. Для людей. Щоб люди були на повному негативі, щоб будоражить населення України. Це роблять, ну ось, король мечів, військові, війна, і щоб в Україні почались якісь конфлікти, суперечки і вообще. Що це таке? Для чого це робиться? Просто хитра робота, просто хитра проведена робота для того, щоб кошмарити населення. Я скажу так. Я не думаю, що там буде якась вибухівка десь в поїзді. Ні, не буде. Це просто кошмарить населення. Тим паче, що перед тим, як заходити до потягів, зараз на кожному вокзалі ти проходиш через оцю штуку, де перевіряють на, ну, металошукач. Ну, ви ж розумієте, що це просто кошмарення населення.
Так, до 23 років можуть у 26-му році знизити мобілізаційний вік, кажуть військові. Ну, мені це випадало, до речі. Чи знизиться в 26-му році мобілізаційний вік до 23? Зараз 25. В 26-му році чи буде знижено мобілізаційний вік до 23 років в Україні? Буде знижено 26-й. Дії військові. Да, військові потрібні для захисту. Ну, звісно, це болісне рішення, але можуть піднятись суперечки. Дорога до миру, тупік. Чи буде прийнято, чи ж повинен бути законопроект, чи буде прийнято рішення про зниження мобілізаційного віку 23 роки, 26 рік? Пасив, обмеження війни. Ну, ви знаєте, ну, не хочуть це приймати. Хтось згоден, хтось не згоден стосовно цього. Але я думаю, що це неминуче, тому що, знаєте, якось спочатку скажуть ні, ні, а потім раз і так. Активні військові для захисту. Потрібні активні військові для захисту. Ну, на жаль. Ми сильна країна, каже Зеленський, але не настільки, щоб протистояти Росії, Ірану, КНДР та Китаю. Це занадто. Ну, це реально занадто. Це він правий. Зеленський каже, що ми сильна країна, але не настільки, щоб протистояти Росії, Ірану, КНДР та Китаю. Це занадто. Я хочу спитати, до чого ці слова? Ну, тобто, вже до чого ці слова? Хитрість, тупік. Показати, що в нас тупікова ситуація. Ми йдемо в тупікову ситуацію, треба балансувати все. Боляче, удар в серце, башня, руйнування, зрадники в нашому домі. Дуже важко впоратись. Він показує, що просто дуже важко з цим всім впоратись. Реально важко. Зеленський вже готовий йти на мирні якісь там передомовленості, та хоча він і не був готовий. Тут треба питати вже на поступки. Зеленський готовий йти на поступки заради миру.
В принципі, так. Поступки — це паж Пентаклі. Територія. Да, територія. Ну, в принципі, як стане ще важче, тобто ще важче, ну, в принципі, так, готовий. Чи прям, а ну, чи готовий Зеленський йти на оці поступки, прям на все, що хоче Росія, щоб віддати, вона ж хоче чотири області повністю віддати. На ось це готовий піти Зеленський? Поки що думає про це. Думає про це. Мир нашому домі, і щоб не було ніякої агресії. Мир для нашого дому і позбавитись агресії від диявола. Ну, ви знаєте, після, можливо, якогось сильного апокаліпсису, може, і на це піде. Може. Не хочеться, звісно, розумію, що. Ну. Чи віддасть Україна Росії чотири області повністю? Чи віддасть Україна Росії повністю чотири області? Ні. Це розбите серце, смерть, Росія. Якось ні. Будемо звільняти, навпаки, показує. В общем, тут щось дуже важко. Тут взагалі якийсь, я ось вам кажу чесно, це просто тупіковий тупік. Вони хочуть все, ми не віддаємо все. По-іншому ніяк, все. І починають нас бомбити, ми їх, вони нас. Ну, понятно, що Україна менша і Україна більше страждає. Ну, ось і так. На Росії паливна криза. Вже більше 57 регіонів зіткнулись з перебоями постачання палива. Так, а ну покажіть, що там зараз в Росії з паливом. Що зараз в Росії з паливом? Що зараз в Росії з паливом? З бензином, що в них? Туди-сюди, туди-сюди. Ага. Перш за все для королеви мечів, для військових. Перша, ну тобто весь бензин йде для військових. Їхній дім, власність, економія в їхньому домі. Ну так, хромає бензин. В деяких регіонах взагалі важко і відлюдник. 10 мечів колісниці. Да, дивіться, 10 мечів колісниці. Да, дійсно починається паливна криза. І що буде? Будуть виходити внутрішні конфлікти, суперечки всередині країни із-за нестачі пального. Але в першу чергу пальне йде військовим.
Російський підводний човен, носій ракет «Калібр», сплив біля узбережжя Франції. Що він там забув? Як зазначається, це сталося через значну технічну несправність. Ми таки повірили. Тим часом в НАТО заявили, що стежать за ситуацією і готові себе захищати. Та що ви кажете? Російський підводний човен, носій «Калібр», сплив біля узбережжя Франції. Що це? Чого він там всплив? Україна. Нормально взагалі? Боротьба. 10 мечів. Провокація. Робота по правосуддю, провокація. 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 Не допомагайте Україні, Франція. Відмовтесь від України. Уход від допомоги Києву. Уход від допомоги Києву. Це провокація від Росії, спланована, нічого в них там не поламалося, нічого в них там не це. Ну дивіться, да, чого вони там плавають, я не знаю. Що вони там забули? Да? Чи з неба впали? Це хитрість, обман з боку Росії, спеціально, щоб уход від допомоги Києву. Це було сплановано військовими. Ну, що я вам хочу сказати? Ми таки повірили, що вони бідненькі, нещасненькі, поламались, звісно. Так. Ну і останнє давайте на сьогодні, на сьогоднішній ранок. Війна в Газі завершилася, каже Трамп. Так, давайте спитаємо. Війна Хамас та Ізраїль завершилася, каже Трамп. Чи надовго? Чи надовго? Війна між Хамас та Ізраїлем завершилася. Чи це дійсно цей мир надовго? Ну, мир по луні. І я ще до цього казала, що луна на Хамас, ну, луна — це якийсь мутний, мутний мир. Їм не можна все одно вірити. Все одно треба бути на розпач. Ну, тут важкість. Малейшая, дивіться, да, підписали, це добре. Малейшая іскра може знов розпалити цей конфлікт. Малейшая іскра, малейшая знов. Тобто зараз Хамас трохи оклигає, набереться сил, да, ресурсу, і потім малейша іскра може знову запалити цей конфлікт. Тому що мир випадає по луні, а мир по луні — це завжди обман, це завжди щось мутне і, ну, таке собі. Ну, дай Бог, щоб я помилялася. Такі новини.